Міжнародна медична конференція вперше відбулася в Борисполі. Головна причина проведення цього заходу ну, це, звісно, передача охоту, там подивитися, що ми можемо робити, що інші можуть робити. Але це, це низка заходів, яка дозволить е, зробити, щоб на базі нашої лікарні при реформуванні закладів охорони здоров'я все-таки е, госпіталь надання екстреної медичної допомоги. 31 травня лікарі з Прибалтики, Росії, Білорусі, Ізраїлю та України обговорювали проблеми лікування хронічних ран. Доповідачі ділилися своїми напрацюваннями, досвідом і методами. У країні чотирьох морів Ізраїлі медицина швидко і продуктивно розвивається. Лікар М'єднікова розповіла про різні способи лікування хронічних ран. Колег найбільше зацікавило лікування личинками мух. Нас у часі знаходиться пацієнт, який намагається всяческими силами врятувати ногу, діабетичну стопу, стаку Єр привозить на на мона таксі пробірку з лічинками. І в нас є медсестра, яка пройшла курс лікування хронічних ран. Вона укладає їх, вкладувати, закриває мокрими зв'язаними фолофізіологічським раствором салфетками, І вот ані там два-три дні знаходяться. Ефективним є лікування хронічних ран за допомогою вакуум терапії. Місцеве лікування від'ємним тиском, тобто накладається пов'язка, яка в самій простій конструкції складається із гідрофільної губки, зверху вкладається дренаж, дренажна трубка, яка не спадається, і заклеюється це все адгезивною плівкою. Під'єднується до джерела вакууму і таким чином утворюється локальний від'ємний тиск. За рахунок цього гнійний ексудат, гнійні виділення, які в наявні врані. Постійно аспіруються, вони не персистують в рані, не підтримуючи таким чином інфекційний процес. Плюс рана зменшується в об'ємі і стимулюється таким чином приток крові. То кров, грубо кажучи, присмоктується до рани, і таким ран таким чином рана набагато швидше загоюється, ніж при використанні традиційних методик. Вактерапія лише один з етапів: це ефективний метод лікування хронічних ран в руках умілого хірурга. Лікарі Бориспільської центральної районної лікарні продемонстрували наочно, як вони використовують цей метод. На моніторі за допомогою системи IP-відеотрансляції з використанням оптиковолокної мережі компанії «Моноліт.нет». Пацієнтка поступила в лікарню в тяжкому стані. Але за допомогою цього методу лікування жінка має 90 відсотковий шанс на видуження. Такі гарні прогнози дав головний лікар Бориспільської ЦРЛ Олександр Щур, та й інші учасники конференції погоджуються з цим. Так, дуже цікавий випадок. Випадок я б не нестандартний, тому що має місце велика ранньова поверхня, дуже незручне місце для накладання вакпов'язки. Але тим не менш, на мою думку, лікарі знайшли самий оптимальний метод, і я думаю, що вчинив би точно так. Хіба що можливо налагодив би вакуум терапію, ще привів мікроіригатор для того, щоб Антисептики потрапляли в рану і таким чином її промивали. Лікарі дійшли висновку, що проблема лікування хронічних ран гостро стоїть як в Україні, так і за кордоном. Співпраця та обмін досвідом. Ось що може зрушити з місця медицину. Саме цьому посприяла міжнародна медична конференція. Валентина Чубатюк, Євген Соренко, Євген Трафімов. Новини телеканал Бориспіль.